Стоїмо, чекаємо. Чекаємо. Так, Іларіонов Ігнат, правильно? Можна, Ігнатик. Добре, молодець, стоїмо. 166, готуйся до другої спроби. Максимюк Богдан, Максимюк Мар'ян. Богданчик, не залазимо на лінію. Давай так, відійди, відійди, підготуй своє взуття. Як будеш готовий, будеш стрибати. Відійди. Ти не готовий до тестування. Носочки рівняєш так, щоб не залазити на лінію. Поїхали, можна. Це Мар'ян, так? Да? Мар'ян, давай ще раз, друже. Я ж не так показую. Якби я так показував, в мене вже взагалі нічого не залишилося. Можна? Добре, стоїмо, стоїмо. 119, почекай, почекай. Богдан готовий? Будь ласка, відходь на другу спробу, чекай. Максимюк Богдан, Курило Назар готується. Постав носочки, як я показував. На лінію вони не залазять, ти був неуважний. Відходимо назад, хто не стрибає. Можна. Добрий стрибок, молодець, 145. Курило Назар, Макаренко Лука готується, можна. Добре.
Я 119.
141.
Я більше всього.
Макаренко Лука, Рукін Сильвестр.
У меня 119.
144.
201.
Рукін Сильвестр, Кійченко Денис готується. Можна, Сильвестр.
Я больше на один.
Добре, молодець. 150.
Что?
Кійченко Денис, Мельниченко Діма. Можна. Добре. 142.
Аня, догоняй. У меня 119.
Мельниченко Діма. Добре. 148. Стрілько Максим. А ну тихо! Що це за базар тут? Ви не чуєте, що я говорю, вас ніхто не чує. І мене ніхто не чує. Будь ласка, Стрілько Максим, Падій Євген готується, можна. Давай, друже, ще разочок. Відходь. Ще разочок, носочки правильно порівняй на початку. Вони не мають залазити на лінію. Добре, і на дві ножки став і не тупайся. Поїхали. Добре, молодець, зараз дуже хорошо, 127.
За все силы.
Падій Євген, Масюк Святослав. Можна. 120.
Масюк Святослав, Ягодинський Олексій. Обидві ножки впритул до лінії. Можна, розкачався і поїхали. Добре. 89. Ягодинський Олексій, Чепурко Ростік. Можна. Добре, добре. 139. Чепурко Ростік, Тютюн Марко. Можна. 130. Тютюн Марко, Петренко Максим. Можна. Добре. 129. Петренко Максим, Вілянський Артем. Другий раз після того, як ти там пробіжиш, ідеш сюди. Петренко Максим стрибає, Вілянський Артем готується. Можна. Добре, добре. 142. Да, чекаєш туди. Вілянський Артем стрибає, Іванова Вероніка готується. Носочки на лінію не залазять. Не залазять, можна. Ножки на ширині пліч. 121. Іванова Вероніка, Середа Софія. Можна, Вероніка? Добре. 161. Середа Софія, Осипенко Макар. Можна, Софійка? Добре. 126. Так, Осипенко Макар, Ільчишин Тимур. Ні-ні, дві ножки поставив впритул до лінії. Впритул до лінії. Ножки на ширині пліч. Ножки на ширині пліч. Да, можна, стрибаємо.
Та не біжи, спокійно вертай.
128. Так, Ільчишин Тимур можна. Іларіонов Ігнат готується до другої спроби.
Швидше, Ростик.
135. Іларіонов Ігнат, Максимюк Богдан. Можна. Добре, добре, давай зарахуємо. 163. Максимюк Богдан, Максимюк Мар'ян. Можна. Ні, назад ще раз.
Руками вперед. Якщо падаєш, вперед падай.
Можна. Ще раз.
Ти падаєш при стрибку, Мар'ян, о, Бодя, падаєш назад, пади вперед отсюда.
Можна.
Да.
Добре.
Нікуди чекати потім, ми потім.
147. Максимюк Мар'ян, Курило Назар. Можна. Добре. 115. Курило Назар, Макаренко Лука. Можна.
135. Лука можна, Рукін Сильвестр готується.
Хорош, Лука.
142. Рукін Сильвестр, Кійченко Денис. Можна. Добре, Сильвестр. 105, 165. Так. Кійченко Денис, Мельниченко Діма. Відійди, будь ласка, ззаді, не заважай. Можна. 137. Мельниченко Діма, Стрілько Максим. Назад, назад, носочки підрівняли. По лінії. Вони не мають залазити. Можна, поїхали. Добре. 144. Так, Стрільченко Максим, Падій Євген. Можна. 132. Падій Євген, Масюк Святослав. Можна. 127. Масюк Святослав, Ягодинський Олексій. Можна. 100. Ягодинський Олексій, Чепурко Ростік. Можна. Добре. 149. Чепурко Ростік, Тютюн Марко. Можна. Відійди ззаді, ти ж бачиш, йому заважаєш трошечки. 129. Тютюн Марко, Петренко Максим. Можна. Ти вже там два рази пробіг? Ну то тоді чекай, зараз буде наступна команда. 124. Петренко Максим, Вілянський Артем. Можна. Добре. 131. Вілянський Артем, Іванова Вероніка. Можна. 116. Іванова Вероніка, Середа Софія. Можна. Ай, Веронічка. Ні, сонечко, так не можу зарахувати. Давай ще раз. Ну, ручки назад не ставимо. Вперед, вперед себе подаємо. Поїхали. Добре, так може бути. 152. Середа Софія, добре. 119. Почекай, почекай. Осипенко Макар, Ільчишин Тимур. Макарчик, дві ножки впритул до лінії. Ножки на ширині пліч можна. Добре. 125. Так, Ільчишин Тимур можна. Добре, Тимуре. 146.
Так, добре.
Ще бежать будешь? А у меня 165. 125.